Доброго дня! Сьогодні я хотів би показати свою розробку, яку давно обіцяв показати. Оскільки вона була у мене у селі, в другому будинку, то я не міг показати її раніше. Зараз я тут, і я хотів би показати вам, що батоги можна плести майже з будь-якого матеріалу, який має в собі властивості мотузки або провода. Даний батіг Snake я просто зробив з антенного провода. Антенний провід, ви бачите, десь близько 0,5 5 мм. І плетений він з двох слоїв. Перший слой це буквально 4 і 3, 2, 1. І поверх я закінчив з 4. Значить, в кінці ми маємо одну мотузочку, вона може відірватись, в принципі, вона не важлива. Тобто цей батіг, він більш використовується самим проводом на кінці, як крекер. Чому? Для того, щоб вражати ціль. Якщо ви в дитинстві попадали по собі дитячою скакалкою, то ви знаєте, наскільки сильно дошкуляє цей удар. Якщо силу батога використати проти людини, проти худоби, то, звичайно, шкіра репне одразу. Тобто тут набагато сильніше. Я причепив цей крекер, можливо, він дасть хлопки для того, щоб поціновувачі батогів змогли почути якийсь хлопок і сказали, що це дійсно є батіг. Насправді це виглядає просто дуже дико, кострубато, тим не менше, зараз спробуємо, чи він може використовуватись як батіг. Нагадую, батіг сплетений з антенного провода. Як бачите, він працює абсолютно нормально і видно, що ми можемо використовувати цей батіг як звичайний батіг. Однак цей матеріал, він досить міцний і дуже сильно може вражати. Якщо ви хочете використовувати батіг для самооборони або нагайку, ви можете сплести замість шкіри з провода. Повірте мені, достатня вага, тому що тут є мідний провід, та достатня витривалість цієї ізоляції дасть змогу протистояти супротивнику на відстані.